Всім привіт! Оглядач хорватської газети Антон Роша попередив Сполучені Штати про неприємний сюрприз від росіян у разі поставок зенітно-ракетних комплексів Києву. У Хорватії розповіли про сюрприз від росіян при поставках Києву. За словами автора матеріалу, потрапляння американських ЗРК на територію околиці призведе до того, що російські військовослужбовці вивчать їх поблизу, в бойових умовах. Крім того, пріоритетом для армії Росії стане їх знищення. Колумніст зазначив, що специфіка техніки такого типу навряд чи дозволить прикрити таке велике місто, як Київ, тому постачання систем продемонструють відданість США, але не здійснять будь-який перелом у бойових діях. Напередодні президент околиці Володимир Зеленський оцінив можливий результат переговорів з американським колегою Джо Байденом щодо поставок Києву. На запитання журналіста про те, що говорить Байден щодо можливих поставок ЗРК, Зеленський, посміхнувшись, відповів, що глави держав постійно це обговорюють. Я з позитивом дивлюся на це питання. З великим позитивом, підкреслив український лідер. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!